Вам приходять багато скарг з усієї України. А чи ви, ви взаємодієте з іншими правозахисними організаціями, чи пересилаєте ви якісь справи їм, і, відповідно, чи пересилають вони вам, і як взагалі ця взаємодія відбувається?
Ну, в нас є мережа громадських приймалень Української Гельсінської спілки. Ми передаємо справи один одному, беремо їх на контроль чи якось допомагаємо. Є мережа адвокатська, якщо це справи, які стосуються стратегічних наших напрямків, то о, там можливе призначення адвоката. Адвокат буде місцевий, скажімо, там з Хмельницької області. Такі справи в нас є, вони виграні в Європейському суді і е, досить успішно опрацьовані. Да, дійсно дуже важко, коли там десь на Волині щось трапилося, то ми не можемо, не маємо можливості їхати туди і захищати чиїсь інтереси. І через це є люди, які на нас ображаються. Скажімо, нещодавно я отримала лист з Крима, в якому людина пише: ви, мабуть, там працюєте виключно тим, хто вам платить. Нам ніхто ні за що не платить, але ми не можемо, не маємо можливості, не маємо ресурсу ані фінансового, щоб їздити і судитися за всіх, ані людського. У нас немає людей, які можуть це зробити. Нам потрібно тоді мати там ескадрон адвокатів летючих, які будуть там на ен ел о кудись миттєво доставатися, щоб там захистити права. На жаль, це неможливо. Потрібно шукати місцеві організації, місцеві ресурси, де зможуть допомогти. Ну, як завжди, для ха пе ге є два основних напрямки. Це е, захист від катування та поганого поводження, це е, доступ до інформації. Ну, захист від катувань – це дуже широкий такий е, простір для роботи. Е, якщо людина скаржиться на катування, і ми бачимо, що там є, що ці скарги не безпідставні, ми передаємо до фонду стратегічних справ, і там ці справи е, обробляють до Європейського суду. Е, ну, на жаль, багато таких скарг, вони вже не можуть бути підняті, бо пройшли строки, немає доказів. І дуже хотілося, щоб адвокати на місцях працювали з цим теж належним чином. Не тільки захист від обвинувачення, але й захист від міліцейського свавілля.
Ну, чудово, якщо ви ще щось хочете сказати від себе, так ми в двадцять хвилин уже вклалися.
Ну, я дякую вам.
<laughs> Я вам дякую дуже.